Слава Богу нашому, дорога церква. Послання до євреїв, 11 розділ. Розділ, який багато нам говорить про віру. Що таке саме віра, власне, так. Багато прикладів, десяток віршів, десяток персонажів, прикладів біблійних людей віри. Так, вірою Авель приніс Богові жертву, вірою Енох був перенесений на небо, вірою Ной збудував ковчег, вірою Авраам йшов на місце, до якого був покликаний. Вірою багато людей, що робили вірою. І от потім певна така риска підводиться, 13-й вірш. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них та визнавали, що вони <coughs> на землі чужаниці і приходьки. От, власне, про цю кінцівку цієї фрази, завершення нашого служіння, ми пороздумуємо. Всі ці люди, вони є чужаниці, вони є приходьки. Минулого тижня у нас до молитви відбувалося служіння людям, де на державному рівні цю категорію людей називають ВПО. Хтось перекладає внутрішньо переміщені особи, хтось перекладає вимушено переміщені особи. Я переглядав запис цього служіння, і мене якесь таке глибоке співчуття наповнило до тих людей. В простонароді ця категорія людей називається біженці або переселенці. Це те десь, що Біблія називає приходьки. Ми колись згадували про вдів, про сиріт. Час, коли писалася ця свята Божа книга, це був час, коли не було соціальних програм, коли не було соціального забезпечення, коли ніхто не думав про пенсіонерів, коли держава не думала, як має вижити сирота чи вдова. І я не раз говорю про те, що коли про це не думали люди, про це все рівно думає Бог. Я кажу, Бог, Він є перший автор всяких соціальних програм, субсидій і всього решта. Він це прописав в законі своєму.
Щоб про це дбали. Хто має дбати, як має дбати. І про цю категорію людей, які є приходьками, перший дбав Бог. І Він сказав народу своєму, коли такі люди будуть в твоєму середовищі, побач їх, подбай про них, поклопочися про них. Коли ти будеш збирати врожай, не дожинай до кінця поля. Залиши це цим людям, тому що вони не мають того, що маєш ти. Коли ти будеш оббирати виноград, не витинай лозу до кінця, залиши грона. Коли ти будеш оббивати оливку, не все труси, залиши. Дозволь, щоб ці люди могли прийти і мати те, що необхідно їм для прожитку. Те, що приносилась десятина в храм, категорії, яким належала ця десятина, в число цих категорій попадали і приходьки, які бідували, яким було важко. Вони прийшли на чужу територію, вони прийшли на цю землю. І Господь завжди, коли говорив про приходька на твоїй землі, Господь нагадував, тому що був час, коли ти був в такому стані, коли ти був приходьком на чужій землі, про тебе там не дбали. Згадай по своїй історії, як тобі було там. Де б ти не був, в яких би ти не був обставинах на чужій землі, як би ти не хотів асимілюватися в цю культуру, куди ти приходиш, ти все рівно залишаєшся чужим. Десь будеш відчувати ставлення до себе, десь сам внутрі себе будеш переживати, що ти чужий, це чуже все для мене. Ми пам'ятаємо про того ж Мойсея, про якого за останній час неодноразово згадувалось. Він був прийомний син дочки фараона. Це ж висока персона в Єгипетській імперії. Але все рівно він лишався чужим. Все рівно він залишався чужим. І Слово Господнє говорить, пам'ятай про них, подбай про них, розумій, що колись був ти в такому стані. І знаєте, от так, десь цей тиждень, ті роздуми ходять за мною. Мені згадувалось, коли ми були на кордоні в перші дні війни, коли бачили людей, які цих біженців, переселенців, маса людей, і вони були дуже різними. Якщо так грубо поділити, це було, ну так воно і там на кордоні були, в три різних ряди йшли. Були люди, які їхали на автобусах. Це були десятки, черга велика, десятки автобусів. Люди їдуть в автобусах.
Були люди, які були теж біженцями, але вони їхали на своїх машинах. Були дуже круті машини, дуже круті машини були. Люди їхали відносно в комфортних умовах. Їхні багажники були під зав'язку забиті речами, які були їм потрібні, як вони вважали в цю дорогу. Так. Вони їхали своїм авто. Черги були величезні, багато кілометрів. Були люди, які йшли пішки. Тисячі людей кожен день. 5-6 тисяч людей на день проходили митницю. І ми приїжджали з самого раненька, як тільки був відбій, комендантська година, як миналася, ми зразу виїжджали, тому що розуміли, це зима, ночі холодні, люди обмерзлі зимою. Ми зразу приїжджали привезти чогось теплого, щоб нагодувати цих людей. І знаєте, були моменти, коли були дні, коли ми приїжджаємо, закликаємо, привезли теплий чай, привезли теплий борщ, канапки, булочки, підходьте, загрійтесь, поїсти. І були дні, коли ми говоримо, а ніхто не виходить з черги. Ми розуміємо, що люди холодні, люди голодні, ніхто не підходить. І ми зрозуміли, люди бояться загубити своє місце в черзі. Тому що вони вийдуть з черги, їх назад вже не пустять. А вони стоять вже другу добу, вони ніч відстояли, вони вже бачать вхід на митницю. І я голодний, але я вийду з черги, я вже назад не попаду. І ми йшли до тих людей, ми несли цю їжу їм туди в чергу, де вони стояли. Були маленькі дітки, ми з собою возили мішок з іграшками. Ми приходили цим діткам, давали іграшки, діти боялися. Тому що були випадки, коли вони вже пережили моменти такі, коли іграшки були заміновані. І бачили каліцтво, і бачили смерті дітей від іграшок. Діти боялися. Були різні історії, були молоді мами, які підходили і питалися, а можливо, у вас є якась кашка або дитяче харчування, бо мала дитина на руках і немає що дати їсти. Були багато історій. І ти розумієш, хто би як не переходив, хто піший, хто з комфортом на машині відносно, так.
В кожного своя історія, чому він сьогодні тут. Чому він сьогодні тут. Була одна теж молода дівчина, і унікальний випадок з багатьох тисяч людей, яка їхала з радісним серцем. І ми розговорилися, вона каже, та мене вже там чекають рідні. У мене там вже є будинок, де я буду жити, мені вже машину купили, їй хотілося вже туди їхати. В більшості людей був страх. Люди їхали в невизначеність, вони не знали, що їх чекає і куди вони їдуть. Була історія, коли мама з багатьма, вона була в нас в церкві, я не пам'ятаю, скільки там було дітей, шестеро, здається, маленькі всі діти. Вона вже відстояла чергу, дійшла до брами, а виявилось, в неї не вистачає документів на всіх дітей. Вона їхала з Дніпра. Дійшла до брами, її не пустили. Ми з нею кілька днів ще возилися, привозили сюди, возили по інстанціях. Вона пробивала документи, там вже архів розбомблений, документів шукали, піднімали, щоб виробити документи. Важлива річ, яка була потрібна, а вона її не мала. Вона була от в цьому процесі переселення. Вона вже була під самою брамою, але вона не змогла пройти. І от знаєте, коли я роздумую цей тиждень про ці думки, мені зразу ж згадалося пророче слово з моєї молодості, коли в одному служінні Господь сказав: візьми з собою речі, потрібні для переселення. Звичайно ж, Господь говорив не про цей процес, який почався в Україні 2 роки назад. Господь говорив зовсім про інше переселення. Господь говорив про цей момент, коли людині потрібно буде залишити цю землю і переходити в інший світ. Коли на цій землі буде найбільше переселення, яке тільки могло бути в історії людства. Коли Господь буде забирати всю церкву свою від землі. І це величезне переселення зі всіх народів і племен буде. І Господь попереджає: візьми речі, найважливіші речі для переселення. Я цей тиждень думаю про це. А що ж є цим найважливішим для переселення? А я кажу, я бачив цих людей, в когось були забиті багажники, Хтось в оті обмерзлі, покривалами накриті, змоклі. Вони ще тримали з собою собачку, кота якогось. Ти кажеш, дайте спокій, пустіть того кота тут в поле, хай мишей ловить. Ви ще думаєте, чим кота нагодувати. Для людей це було важливо. В кожного було своє, як ми сьогодні чули, мірило. Кожна людина по-своєму оцінювала, що для неї важливо в цьому процесі переселення, що важливо було взяти. Я якось говорив про ці випадки, коли люди виїжджали, хтось сказав, що от я от все життя працював, у мене був бізнес, у мене було таке всяке різне. А коли я все це залишав, все моє надбання вмістилося в рюкзачок. А друга людина говорила, а все моє найдорожче вмістилося в мою долоню. Тому що все, що найдорожче, я взяв свою дитину, і ми побігли. Що найважливіше для переселення? Візьми речі, які потрібні для переселення. Є дуже багато всього потрібного, важливого, але є щось найважливіше. І Слово Господнє нам говорить, що цей момент переселення переживе кожна людина. І Писання я почав з цього тексту. Ці люди, які вони розуміли, що є Бог живий, ці люди, які розуміли свої стосунки з Богом, ті люди, з якими говорив Бог, і вони говорили з Ним. Вони розуміли в серці своєму, що вони вже тут на землі, вони вже тут переселенці, вони вже тут приходьки, вони вже тут чужаниці. Вони розуміли, що ця земля, де б вони не жили, чи в іншій землі, чи на своїй рідній, в своїй рідній хаті, на своєму подвір'ї, вони розуміли все рівно, ми тут чужаниці, тому що наша батьківщина там. Наша батьківщина не ця земля. Наша вітчизна там. І вони розуміли, і серце їх тут нудилось, їхня душа рвалася туди. І Писання говорить, вони не шукали тут на землі, тому що вони розуміли, де б вони не були, вони все рівно тут чужаниці і приходьки, тому що справжній їхній дім у Господа. Візьми речі, потрібні для переселення. І сьогодні ми вже чули навіть з цього тексту, цей весь розділ нам говорить, це, мабуть, і віра. Тому що в одному з віршів вище написано, без віри догодити Богові ну просто неможливо. Ну просто неможливо. Як би не хотіла людина Богові догодити, вона без віри цього не зможе зробити. Що ж це є з цих списку речей, які потрібні для переселення? Мабуть, віра. Хтось скаже, ну так, ну але ж віра без діл мертва.
От ти маєш віру, але якщо вона ділами не прикріплена, її не вистачить. Такої віри не вистачить. Потрібно мати якісь діла, якісь вчинки. І десь і Писання про це говорить, коли ти приходиш перед лице Боже, не прийди з порожніми руками. Треба бути наповненими плодами праведності, про це говорить теж Писання. І це, мабуть, потрібно. І це, мабуть, одна з речей, які вкрай потрібні для переселення, щоб були плоди твого життя християнського, щоб не був пустоцвітом на тій землі, щоб ти приніс якісь плоди для життя людей, для слави Господа. Ми сьогодні чули прекрасну потребу людині в мирі, мати мир з Богом. Ну як без миру Божого можна війти в оселі Божі? Це, мабуть, теж те, що потрібне для переселення. І я розумію, що мужі Божі задавалися цим запитанням. Біблія говорить, що нічого нечисте в Царство Боже не війде. Так. Я згадав собі за нашого одного з колишніх президентів, коли він теж був в статусі біженця. Пам'ятаєте, там йому літаки вивозили, КАМАЗи вивозили. Це все йому було потрібно для переселення. Що потрібно людині справді для переселення? І я розумію, що апостоли задавалися цим питанням, що важливе, що найважливіше. І десь в один з моментів апостол Павло, який говорив про дуже багато важливих речей, він говорить в одному з своїх послань: я можу мати віру, яка буде переставляти гори. Я можу мати великі відкриття об'явлення від Бога. Я можу мати багато плодів, я можу роздавати маєтки бідним. Я можу навіть тіло своє віддати на спалення. Але все ж таки, з-поміж цілого переліку тих речей, які так потрібні, він виділяє щось надважливе. І він говорить, якщо я не буду мати любові, це все не зарахується. І він говорить про те, що любов понад усе. Візьми речі, потрібні для переселення. Брат і сестра, я розумію, що нам є ще куди рости. Нам є ще до чого стремитися. Нам є ще до чого мінятися.
Нам є ще потреба просити в Бога, щоб Господь наповняв наші серця любов'ю. Тому що, каже Слово Господнє, віра, залишаються нині оці три: віра, надія і любов. Але найбільша між ними любов. Хай Господь допоможе нам, друзі дорогі. Просімо у Бога, щоб Господь навчав нас любити других людей. Тому що без любові ми цей етап переселення не пройдемо. Ми можемо опинитися на самій митниці і виявиться, що чогось не вистачає. Хай береже Господь від такого. Ми будемо зараз просити у Бога в цій молитві. Хто що від Бога почув в цьому служінні, говоримо про це з Богом. Хто побачив в чомусь свою потребу, говоримо про це з Богом.